Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу зробити такий огляд своїх бігоній, які виживають <laughs> в всіх умовах в мінімальному, при мінімальному освітленні і при дуже великій спеці. Спека, яка стоїть в нас на вулиці ось уже майже місяць, в цій кімнаті, де стоять квіти, до тридцяти трьох градусів піднімалась, не знаю, як вони витримують. Дуже потрібно дивитися за поливом. Вони дуже бояться в цей час переливу. Ну і також, звичайно, дуже швидко пересихають. Це ось одне моє підвіконня, це південна сторона. Тут жалюзі майже такі, ну ось так вони в мене від, при відкриті. Іноді на листочки попадає трошки сонечко, звичайно, припікається. Але, ну, я не знаю, що робити, якщо я закриваю повністю, то дуже темно. Ось уже дійшла, то покажу вам ось цю красуню, яка ще якось так витримує. Це квітка Харкова Фата Моргана. Ну, я знімала її, ось вона при підсвічуванні ще такий голубий колір видає, фіолетовий, наче. Ну, така красуня, вона розростається, в плюшечку я її пересадила. Ну, і знову трошки про, е, тобто освітлення їм, наче тут і вистачає, але е, дуже-дуже спекотно в цій кімнаті. Е, покажу ще свою поличку із підсвічуванням, яка майже не підсвічується. Ну, тому що в нас майже ось протягом місяця, липня місяця, по дві години буває всього світло, тому вони якось там ще й витримують такі майже повній темряві. Ну, ось так непогано виглядає моя Д С Арбузик. Ну, ще якось терпить вона. Ну, а ось ця Д С Арбузик скинула листя, щось їй не сподобалось, ну, має тільки декілька листочків. Побачимо, як вони. Щось я чекаю участь <laughs> в більшості рослин, таку участь, як цієї. Ну, а ця наче ще витримує. Е, ну, якщо мої бігонії витримають ці екстремальні умови, то я скажу, що ну, не такі вони вже й примхливі. Ну, протягом місяця я не так багато, там деякі листочки, звичайно, я втрачаю на бігоніях, але, ну, так, більш-менш вони Е, ну, не гарно дуже почувають, але, ну, витримують. Витримують. Зараз покажу ще свою поличку. Ну, знову ми без світла. Ось тут моя поличка, я робила їй огляд під лампами. У мене тут також небагато, я трошки їх уже кудись діваю, ці бігонії. Ну, ось навіть у мене є фіалочка. Декілька фіалочок у мене ще тут є. Вони квітнуть. До речі, ця фіалочка — це Ден Засніжені Карпати. Ну, я вам скажу, що вона квітне. Ну, це, мабуть, два місяці. Да, вони вже такі ось в'януть листочки. Вона ось на гнутому поливі, я її підливаю. Тобто, поки вона квітне, світла зовсім мало. Від вікна, вікно хоч тут і недалеко, але воно затінене, світло не попадає. Світло, як я вже казала, це Київщина в нас. Ну, вночі ще включають, але вночі лампи в мене, звичайно, не горять. Тільки вдень, якщо дві години, ну максимум чотири години, і то з переривом, з перервою це освітлення. І ось ці дві фіалочки, це Д Н Засніжені Карпати, а це Леанічка, що в мене залишилась. Вона також квітне дуже гарно, дуже довго. Ну і така, я скажу, дуже витримана. Ще в мене переквітла, ось тут дуже гарно квітла Алфадарія. Ну, до речі, знову пускає. Ну, як сказати, їхній примхливості, ну, якось витримують. Поки тут витримують. Я трошки прибрала фіалочки, щоб вам краще показати. У мене ось тут при освітленні я вирощую Д Н Василісу. Ну, ось така вона. Трошки в неї, звичайно, при цій темряві вона нарощує листочки, не можу сказати, нарощує, але, ну, і внизу вже декілька я відломила. І, е, ну, вже в неї відпали, вони відсохли, прив'яли. Так, іноді я підходжу, вони не встигаю вловити той момент, коли потрібно поливати. І вони так опускають листочки, але я вже знаю те, що краще, ну, ось бачите, наступний листочок уже потрібно буде, тому що не вистачає освітлення. Ну, не вистачає зовсім, тому що, як я кажу, всього декілька годин тут світло. Ну, поки так, поки так, які виживуть, з тими будемо і дружити. Це карамель така шикарна. Ще скажу, і це ось Д Н Кновінг.
Мені дуже вона подобається це листя. Неймовірно красиве листя. Ну, поки що, ну, скажу так, також витримує. І скажу декілька слів про полив в цих умовах. Як я вже казала, краще, коли дуже спекотно, їх краще не долити, ніж перелити. Я поливаю зовсім потрошку, зовсім потрошку, десь через день, ну, буває через два. Е, і тому що вони, якщо я при тридцяти трьох градусах, які були в цій кімнаті, якщо їх багато полю, то вони, ну, взагалі пропадуть і навряд чи, ну, восстановляться. Так, ось тут покажу ще трошки в мене діток. Я ще ніяк не змонтую відео стосовно, я тут розмножувала <laughs> історію одного листочка, хочу зробити, мабуть, незабаром змонтую те, що з нього виросло, тому що я вже якби не дуже хочу вирощувати дітки. Ну, і ось тут є деякі бігонійки, це я відсадила від тої красуні. Ну, такі. І ось тут іще в мене в куточку, <laughs> до речі, стоїть маранта. Ось така, і вона вже підняла свої листя вверх, вона ж думає, що вже ніч, пора спати. І вона майже завжди зараз ось таким листям піднятим, тому що вона думає, що це вечір, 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 <laughs> тому що тут в кімнаті сутінки. Ось я піднялась трошки вище, ще покажу ось таку вирощу, я колись розповідала, також, що в мене пропала Ден рожева пантера. Ну, ось я її знову намагаюсь виростити, але в цих дійсно умовах в неї дуже ніжні листочки. Вона дуже боїться переливу і недоливу. Ну, ось листочок гарно переливається. Ось красуня також поки ще так листочки зберігає свою красу. Це Ден ягода маліна. Вона тут. Ось красу. Ну, ось таке воно мається. Бачите, вже деякі листочки, ну, втрачають, так, втрачають деякі листочки. Е, так швидко не скажу. Ну, хто знає рослинки, то впізнає. Е, гламурус. Д С Гламурус. Також красиво, як переливає. Ну, а нижні листочки взагалі мало освітлення попадає, то вони вже відпадають. Також дуже хотілося якось так, вона не зразу у мене пішла. Це гіртуть. Ось таким красивим листям. Тож так хочу якось її виростити. Ну, маємо те, що маємо. Обірвемо. Ну, я думаю, що ну, виживуть. Хто виживе, той буде жити у мене.
Це намур я дітку виростила. Там у мене в столовій стоять на такій підставці, ну там хоч освітлення вистачає, там дуже спекотно, але освітлення вистачає. Така теж досить велика, гарна вже дітка. Ну і так, я також люблю її. Це Д Н, Д С, вибачте, вже. О, забулась, скажу. Або підпишу. Ну, ось таке яскраве листя. Також нижні листочки втрачаю, тому що їм взагалі тут нема освітлення. Не знаю, куди їх уже ставити. Ну, хай стоять. Ну, але листя шикарне, поки дуже красиве листя. Я вже думаю, трошки познімаю, тому що, <laughs> можливо, ще через тиждень-два вже не буде чогось знімати цієї красоти. Ось, хто дивиться мої відео, ось так вже вони на ґрунтовому поливі. Це фіалочка трейлерна, та, що я розсаджувала, є відео. Я її розсаджувала місяців два назад. І ось таку маю красу. Зараз покажу ще одну. Ось ще одна трейлерна фіалочка. Дивіться, я їх просто, є відео, я скину під цим, мабуть, в посиланнях. Кому цікаво, як я розсаджувала, взагалі просто повідламувала і без теплички, без нічого. Прийнялись всі. Тобто трейлерні фі-, трейлерні фіалочки дуже легко розмножуються. Ось іще наступна, ті, що я сажала маленькі, так ось деякі там пороздавала. Ну і ще трошки покажу. Ось в мене зверху поличка, я вже тут не полізу. Також Д С Амор Амор вже поставила, хотіла, щоб трошки... Вона велика досить, хотіла, щоб під освітленням листочки набрали забарвлення, але... Ну і там трошки є фіалочок, які я порозсаджувала. Ну і ось ця красуня Дебразен, забула назву, вибачте, неважливо. Ну, ось тут трошки ще зверху є. Ну, до речі, ось розквітає свіженька Федарія та квітла внизу, а ця ось навіть ще й розквітає. Ну, звичайно, це не те букетне цвітіння, яке хочеться мати, ну, маємо те, що маємо. Ну і спущусь до моєї найнижчої полички. О, як красиво синій колір віддає. Ось тут ще є окремо про цю красуню зроблю відео. Merry Christmas. Ну, така. Треба поспішати щось познімати, тому що я ж кажу, боюсь, що не буде чого знімати скоро. І ось ця дуже цікава, дивіться, я відрізала це верхушечку, посадила, зрізала, вона так росла одним стовпчиком. І подивіться, як цікаво, <laughs> вона проросла на листочках, від знизу, тут на листну, такого в мене чуда ще не було.
Це як цікаво розростається. Так, тут фіалочка моя, тепло на душе. У нас очень дуже тепло на душі. На душі не дуже, в кімнаті дуже. Ну і ось мої красуні, дрес-код, де дрес-код? Дві. Чомусь я так хотіла їх, тому залишила собі й другу дітку. Оця меншенька краса. Так її люблю. Дивіться, яке листя шикарне. Ну, також нижні листочки так вже відмирають у мене, жовтіють. І ось інша. Ну, от бачите, отак вони вже відмирають, тому що вони без освітлення. Поставити їх, ну, нема мені куди. Е, на вікнах дуже спекотно, там на інших вікнах у мене також є рослинки, де стоять. Ну, а ці поки тут. Я їм взагалі залишила такі любімки мої, можна сказати, таке саме місце з підсвічуванням. Тут завжди прохолодно було. Ну, а зараз тут вийшли самі некомфортні їм умови. Ну, ось зробила такий невеликий огляд рослин, які в таких екстремальних умовах живуть. Зараз у мене це ось трошки на поличках, а також ось тут на підвіконні. Ну, якщо вони все це переживуть, так як і ми, то на зиму, мабуть, зимою будуть кращі умови, але щось я дуже сумніваюся, що взимку у нас буде освітлення. Я живу на Київщині. Якщо хто не знає, так, у нас скрізь, не тільки в нас, Київщина, Київ. Ну, ось так виключають. На шість годин світла нема, дві години є. Ну, сьогодні нам вихідний день, то нам навіть дали більше світла, виключили ось уже десь години в чотири, а зранку навіть було світло. Ну, це досить таке, такий святковий день, таких днів буває дуже-дуже-дуже рідко. Вихідний день. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Мирного неба!